Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому відключають електроенергію? Давайте розберемося, що відбувається на тонкому плані. І я вже про це розказувала, я вам ще нагадаю. І більш глибинно, тому що все починається зверху. Це те, що ми маємо на фізичному рівні, це в першу чергу вища божественна воля, потім більш нижча, скажімо так, наші кармічні прояви, нашого кармічного тіла, наших думок загальних і так далі, те, що ми формуємо. Зараз перехід свідомості. Я вже неодноразово розказувала, що саме з України, хоч все руйнується старе, нам здається, що це вже кінець країни, і десь це правда старої країни так. Але розпочаток так само, початок нового, ми будуємо нову Україну, нових себе, нову Україну. І тому для розуму здається, що все пропало, що все погано. Але насправді на тонкому плані руйнується і зруйнувалась, доруйновується стара егрегоріальна система ще навіть Радянського Союзу. Тому що пам'ятаємо, що таке електроенергія? Це є світло, це є енергія, певна енергія. І це електроенергія, це взагалі старі енергетичні ресурси старого світу, яким ще поки що користується решта світу, тому що навіть решта світу не зрозуміло, що буде. Але нам, тим, хто вже бачить більше, ніж прості люди, зрозуміло і видно, що просто це старі енергоресурси, вони руйнуються не просто так, певними подіями, війною вони руйнуються, і на енергетичному плані ми переходимо з вами поступово на нові ресурси. І всі, спочатку Україна, і потім всі на планеті так само будуть переходити на нові енергоресурси, тому що свідомість змінюється і не можуть бути старі енергетичні ресурси. Це буде і природа, звичайно, ми більше будемо брати від природи, але будемо брати раціонально, корисно, не так, як це відбувалося раніше, тому що все, що ми брали від природи раніше, і так само електроенергія, ми брали дуже руйнівну систему, побудували. І це все зараз зруйновується в Україні, і це слава Богу, тому що ми переходимо. Так само Боженька нам показує, звичайно, щоб ми максимально вчились мати свої енергоресурси, виживати, адаптуватися до нових умов, брати відповідальність за своє життя, менше надіятись там на систему, на все, тому що ми поступово так само і виходимо з впливу такого глобального, тотального впливу системи. І так само, якщо говорити про Україну і Росію, я ж теж про це розказувала, відбулася вже давно енергетична повна сепарація, і тому навіть на тонкому і на фізичному плані відбуваються от такі руйнування, тому що ми повністю від'єдналися від їхньої енергосистеми і всього того егрегору, яким є Росія. Тому ці процеси насправді зараз прекрасні і божественні, головне їх проходити і усвідомлювати, для чого вони нам потрібні, мої любі сонечки.